Можна говорити? Першого разу я прийшла в цю студію, коли тільки вийшла з в'язниці. Мені тоді не було страшно. Перший раз з парашутом стрибати не страшно, ти не знаєш, що це. Зараз пройшло півроку. Перше, чого я злякалася в своєму цьому політичному шляху, це поглядів людей на мене з великою надією. З настільки величезною, що з нею не могла справитися ні одна жива людина. Люди дивились на мене так, ніби завтра підуть хромі, прозріють незрячі. А це по силам тільки Ісусу Христу. Я не могла з цим справитися. Я повинна була пройти свій шлях сама. Я повинна була зробити свої помилки. Я повинна була наступати на свої граблі, вчитись на своїх шишках. Я це робила. Дуже швидко в мене полетіли камні, як я цього і очікувала. І я цього не боялась. Місяця два, напевно. А потім в мене полетіло каміння, а потім полетіло, як це там?
Гівно.
Ну, хай так, да, від влади. І я почала розуміти, що таке ця система. Все, що я говорила, хтось скаже, що помилялася, хтось говорив і мені радив, політично це неправильно, ти втрачаєш свій електорат. Мені намагались в голову запихнути якісь політтехнологічні ідеї, що я повинна робити, що не повинна, якою я повинна бути, щоб прийти до влади. Перших 2 місяці мене хотіли купити всі, всі партії готові були віддати, забрати мене до себе, тому що вони хотіли, щоб я ніколи не думала, щоб я просто відкривала рота для того, щоб говорити ті лозунги, які вони напишуть, і щоб привела їх черговий раз до влади. Ви знаєте, я побачила зсередини систему, я півроку просто не можу зрозуміти, і я півроку, говорячи всі слова, роблячи всі свої дії, тримаю цей удар. Я впевнена в кожному слову і кожному дії, що вони правильні. Я ніколи від них не відмовлюся. І я надалі буду говорити те, що вважаю справедливим, правильним і вірним. І я буду захищати свою позицію до кінця. Коли я почала більше працювати з людьми, я почала, коли мені закидали, що там робіть що-небудь, ви ж влада. Я розуміла, що неможливо в цій системі щось зробити. Кожен раз якась нова реформа, кожен раз натискаючи кнопку, я думаю, натиснути зелену чи червону. Тому що начебто реформа правильна, але я розумію вже цю систему, розумію, як ця влада при цій реформі корупційно нею скористається. І це буде криза і крах для України знову ж таки. Коли я говорю з людьми, я кажу, люди, от дайте мені двох людей з вашої громади, яким ви довіряєте. І закінчується тим, що люди не готові цього зробити. Вони можуть перебитися одне з одним, але вони не навчились довіряти одне одному. Українці не можуть довіряти одне одному, тому що ми звикли не довіряти владі, ми не звикли не довіряти нікому.
Що роблять політтехнологи і що я бачу всередині? Я була і спостерігала за багатьма партіями, не тільки за ті, в якій я знаходилася. Я не могла зрозуміти, чому людей так відриває влада від життя. Можливо, через декларації, можливо, через те, що вони живуть місяць, не позичаючи в кінці місяця гроші і відриваються від життя. Але вони дивляться на людей по-іншому. Коли доходить діло до якихось виборів, да, або до майданів, або до обговорення будь-якого закону, це законники, які повинні думати державно, мислити про те, як повинна розвиватися держава в цілому, робиться якось приблизно так. А от на цьому законі ми зірвемо політичні бонуси, значить, ми за нього голосуємо. Далі, коли починаються, чому вони не змогли побороти закон Савченко? Да не тому, що я навіть була в Раді, та тому, що між ними так само довіри немає і згоди немає. Вони просто вивели два закони, і одні не проголосували за той закон, бо він не їхній, а ті не проголосували за той, бо то других. І просто кожен хотів пропіаритися сам. Вони не змогли навіть там знайти злагоди. Кожного разу, дивлячись і слухаючи от Саакашвілі, да, слухаючи Григорія Туку, що нам потрібно міняти політичну еліту. Ви знаєте, теж спостерігаю це саме. Я прийшла на 2 роки пізніше, я ще не встигла скурвитися. І я дуже боюся, щоб далі не скурвитися або не озлобитися. Я спостерігала різні синдроми в людей, які молоді прийшли в політику. Хтось прийшов і зразу продався. Хтось прийшов і говорить, ну я хоч чуть-чуть, я бачу, що все погано, але хоч чуть-чуть, але зможу щось змінити, ну хоч тут, хоч трошки щось змінювати. Хтось прийшов і просто не витримавши, не втративши совісті, просто не витримавши силою, просто поклав мандат і пішов з політики. Від мене чекали різного. Від мене постійно чекали чогось, і кожен використовував це на свій якийсь манер. Але я зрозуміла, що не політичні еліти треба міняти. Тому що дуже правильно сказала Марія на політичному ток-шоу, недавно дивилася. Вона сказала, що ви всі являєтеся ширмою. Всі нові виявились просто ширмою. І я в тому числі для тих старих політичних влад, які прийшли. Не потрібно змінювати обличчя при владі, потрібно змінити систему. Майдан виходив для того і за те, розуміючи, що потрібно не просто владу міняти, потрібно міняти систему. Ми це глибоко підсвідомо знали і відчували. Система створена так, що кожен, хто в неї попаде, не зможе діяти інакше. От зараз говориться, займайте місця десь при владі. Не всім треба лізти в цю політику, правда, не всім. Там треба людей мислячих і прораховуючих, як шахматісти, на 20 кроків вперед, роблячих моделі, пишучих правильно закони, які будуть сидіти на місці, а не бігати по залу і піаритися, і кричати, і битися. Але навіть приходячи на місцях до влади, ви дуже швидко зрозумієте, що ну прийшли ви чесним прокурором області. Ви дуже швидко побачите, що з суддєю ви кашу не зварите, бо він нечесний. Ви побачите, що з ментом ви кашу не зварите, бо він нечесний.
Неможливо працювати в цій системі, неможливо працювати в ній на жодному із рівнів. Я переконалася в цьому, їздячи по Україні неодноразово, неоднократно і дивлячись, що розповідають люди і як відбуваються ті самі суди, як відбуваються ті самі працівники на заводах. У нас не просто політики скурвились, у нас система скурвилась. Вона прогнила і віджила себе. Нам потрібно прийти до того, що дійсно змінити систему. Одного разу я про це сказала в прес-конференції, тоді це було не почуто, тоді це було незрозуміто, але мене почули деякі люди, які почали мислити і думати так, як я, які почали розуміти, що перед тим, як зносити щось одне голову нашій владі, в нас повинно бути готове щось інше. Ми, коли знесемо владі голову, цим скористаються, так як скористалися всіма чотирма майданами, і прийдуть знову ті самі. Поки у нас не буде паралельно виписаної моделі України, прорахованої на всі ризики, на всю стресостійкість, щоб ми могли прийти, зняти ту владу і поставити цю модель і захистити її. Цього не відбудеться в нас в Україні, не відбудеться змін так, щоб нас не надурили. Зараз відбуваються майдани, ми всі розуміємо, що вони не туди ведуть. Зараз може відбутися дещо гірше. Зараз, якщо тоді майдани розгорялися кров'ю, на даний час людей кров'ю залили уже. Уже просто не розпалять, навіть ця влада, навіть якщо вона стрілять почне в людей, це вже людей не зупинить, але не розпалить. Просто люди тепер знають, де живуть політики і чию кров вони будуть пити. І це погано закінчиться для всіх цих політиків. Дуже погано. Ту модель, яку я пропоную і хочу донести до всього люду українського, побудувати, потрібно побудувати, так як я сказала, ви повинні гнати баранів в стойло. Вони барани, вони трусливі барани, вони не такі тупі, вони хитрі, підлі, але вони трусливі барани. Як ви можете загнати їх в стойло? Ви можете зжиматися як пружина, не розкачувати ситуацію, поки не буде написано і поки ви всі не почуєте одне одного. Тих, хто захоче це донести, виключать з усіх ефірів, виключать всі ефіри, виключать всі канали, щоб ви не почули одне одного. Але ви всі зможете через п'яту, через другого почути. Я зможу об'їхати вас. Ми зможемо почути і зрозуміти, готові ми до такого переходу чи не готові. Наступні, кого ви повинні вибрати, це з кожної громади людей, яким ви довіряєте. І сказати: Надя, на, люди, яким ми довіряємо, працюй. Ці люди повинні прийти на певний період. Вони повинні поставити той закон, з яким ви всі будете ознайомлені. Але коли ці люди приходять до влади, ви повинні Майданом стояти перших 2 місяці, 3 місяці, а не останні їхньої влади. Ви повинні змусити їх прийняти всі ті закони по тій програмі, яка буде обдумана, осмислена, яка буде розвивати Україну. Після цього цей тимчасовий правлячий клан, який буде, чи уряд, який буде приймати ці закони, повинен зрозуміти, що він їх повинен прийняти так, як він далі по них буде жити. В цьому законі повинно бути прописано, що ні одна людина за 25 років, яка була хоч раз при владі, включаючи мене, не має права більше її займати. І той уряд, який буде тимчасовим, він теж не має права більше до неї прийти.
Потрібно розвернути і написати, виписати Конституцію так, щоб вона могла себе захистити. Не так, щоб зараз її президент ломав через свою президентську більшість. Коли її ломали судовою реформою, коли ми з Шухевичем були проти і не змогли цього зупинити. Повинна бути не тільки прописана Конституція, повинні бути прописані стержневі закони біля Конституції, блокові, які не можна зруйнувати. Тому що все, що я побачила в Верховній Раді після Майдану, це 700 законів за півроку, засунутих в цей законодавчий, уже без того сформований і тріщачий орган. Закони починали засовуватися лихорадочно. Поставили, не підходить, висмикнули, поставили, не підходить. Є дуже багато законів, непрочитаних, які суперечать одне одному. А по цьому всьому живе Україна. Ви приходите і говорите, чому бюрократія, чому треба дати взятку? Тому що оця от сидить, прийшли ви до влади, да, десь там на місце. У вас є два закони. Ви можете або на один закрити очі, або на другий. І на який вигідніше, система починає людей курвити. Ми починаємо закривати очі туди, де нам вигідніше. Це наскільки глобальна розруха, що дуже важко прийти до стабільності після хаосу. Так, якщо люди не хочуть самі думати, якщо не навчилися, якщо хочуть просто, щоб було добре, але робити для цього нічого не хочуть, а таких є більшість, на жаль, України, то тоді визнайте, поставте нам диктатора, який зробить все хорошо, ми готові так жити. На жаль, більшість пенсійного населення так може і сказати. Більшість молодого населення скаже, ми готові змінити щось самі. Але привести і об'єднати Україну потрібно. Ви подивіться, що відбувається зараз. Створюється 360 партій. Скоро вже від одної партії, від кожної партії можна брати по депутату і буде Верховна Рада. Всі партії створюються для того, щоб розколоти людей, які думають і мислять однаково ідеологічно, для того, щоб вони не почули одне одного. І тому, для того, щоб ми змогли зробити, врешті-решт, все правильно, потрібно дійсно певний час зупинитися. Дуже правильно було сказано про те, що в нас повинна бути політична і юридична грамотність. Нехай цьому не навчиться старше покоління, бо воно вчилось по старій системі. Нехай до цього прийде, щоб знати в ідеалі майбутнє покоління. Але зараз ви повинні вчитися на своєму досвіді, де вас дурять. І ви повинні розуміти, як повинен ставати закон, як він повинен діяти на благо людини. За те, за що ви стояли на Майдані, ви тепер повинні усвідомити попунктно. Мені багато що пророкували, да? Що я залишусь в Батьківщині, там, возглавлю Батьківщину, що я піду з політики, не витримаю, що я там створю свій політичний проект. Ви знаєте, я втомилась від цього всього. В мені залишається те, що мені було завжди. Я не керована, не передбачувана, ну і третє слово не перекладається. І я знайшла на даний час і на даний момент в Україні за півроку, отак от просто сидячи в Верховній Раді і думаючи, я знайшла один вихід. Не потрібно створювати нового, потрібно згадати старе забуте.
Я недавно прослухала виступ Чорновола в Криму, коли він говорив, що Криму потрібно було надавати національну автономію, а не територіальну. Я почула багато його виступів, і я подумала, а що було б з Україною, яка була б зараз Україна, якби президентом свого часу став не Кравчук, а Чорновіл? Ми б мали зовсім іншу Україну. Він свого часу говорив речі, які люди не зрозуміли, тому що речі були передчасні. Так само цього разу говорю передчасні речі я. Вони можуть бути незрозуміті зараз. Але Чорновіл став тим вогнем, який дав Україні незалежність. Нехай я стану тим вогнем, який так само згорить, але дасть Україні майбутнє. Я до цього готова. Колись, коли я тільки вийшла з в'язниці, мені показали хлопці одне відео. Сестра показала відео, де були хлопці, які говорили: «Надюха, ти тільки свисни, ми прийдемо». Я півроку не свистіла, тому що я як все-таки офіцер і командир, я знаю, що таке вести за собою людей або посилати їх в бій на смерть. Це дуже велика відповідальність. І щоб не наробити дурниць, або щоб наробити дурниць, но самій, коли тільки буду готова, я готова вести. Тільки я пропоную зробити це, знову ж таки, іншим методом, ніж ви собі можете уявити. Я вибираю вести рух разом з вами. Тільки не той рух, який зараз створює Саакашвілі, нових ідей. Не той навіть рух, який зараз представляє Кривенко і Кишкар в Верховній Раді. Це той рух, з яким я познайомилася, який тримає, знаєте, оте от джерело цінностей, які залишилися, які не були реалізованими, але за які виходив навіть цей Майдан, які є всередині кожного українця. Українець – це індивідуаліст. Дайте можливість жити людині добре, щоб вона зробила, щоб добре жила держава. Я буду вести рух як партію. Партія, яка забута, яка незрозуміта. І, можливо, хтось має про неї різні думки. Але люди змінюються. Партія одна від одної нічим не краще, я з вами згодна. Тому я пропоную інший механізм. Я не буду входити в партію, я стаю незалежним політиком. Я стаю незалежним політиком, я відкриваю свій фонд. Ваша довіра може виражатися в цьому фонді. Я не буду брехати, що я створюю партію, яка буде чесна, їй видалять гроші з бюджету на якусь там політичну діяльність. Ні. Я зроблю так, як, в принципі, є такий один з прикладів американської системи. Якщо я йду в політику, якщо я йду в президенти, скиньтеся мені по гривні, як говорять, да? Для чого потрібен фонд? Фонд потрібен для того, щоб люди зрозуміли, що на вхід він може бути закритий, тому що кожен, хто почне вкладати в ті ідеї, в які вірю я і в яку повірять вони, їх будуть бити. Но фонд завжди буде відкритий на вихід. Це треба для того, щоб люди бачили, як можна довіряти. Щоб вони бачили, куди виходять рахунки, на що вони витрачаються. Це просто прямий контроль політика.
Що я хочу запропонувати руху? Є Народний рух України. Це те, що народилося раніше за Україну вільну і незалежну в 91-му році. Це була громадська платформа. Отакою громадською платформою потрібно залишатися. Не всім потрібно йти в партію. І нехай партія існує і живе, як вона живе. Можна просто приходити під прапори руху, просто дивитися і слухати. Якщо повірите, або вступати, або не вступати. Але потрібно партію спрямовувати, слідкувати і відслідковувати. Кожного політика, який рано чи пізно дойде до влади, треба запропонувати руху. Не просто сказати, як лідер привів і сказав, от ваш лідер, ви йому вірте, він ваш голова. Ні, навпаки, потрібно прийти до руху і сказати, от у вас, тому що я побачила ще таке, всі партії на місцях, які є, мають своїх там ставлеників, і люди їм не довіряють. І через це вони починають не довіряти лідерам, які в Києві, тому що кажуть, ваші скурвилися, ваші не за ті закони голосують. І це є правдою. Для того, щоб так не трапилося, є інший механізм. Пропонуйте своїх людей, скажіть, ми цій людині віримо, і цю людину ви нам поставите. Ця партія до кінця складеться із тих людей, яким ви будете вірити, яких ви самі туди делегуєте. Цю партію потім я візьму і заведу в Раду. Це буде той уряд, який буде свідомо розуміти, що він прийшов для того, щоб змінити систему. І він піде і буде жити по тій системі, яку він змінить. І більше ніхто з них ніколи не попаде до політики. Зате вам всім потім буде просто нормально дійсно займати ті місця, керуючі місця, совісливим і чесним людям, якщо ви зрозумієте, про що я зараз говорю. Я веду рух. Рух повертається з надією, рух повертається з вірою, рух повертається з силою, рух повертається з дією.